Добрий день, шановні наші друзі! І знову ми, Чередниченки, з вами сьогодні, сьомого жовтня. Е, Для тих, хто не знає, ми знаходимося, хто в перший раз зайшов до нас на наш канал, ми знаходимося у Дніпропетровській області, займаємось вирощуванням саджанців хурми, яка, до речі, дуже непогано росте по всій території України. Як, як, як з'ясувалось, да.
З'ясувалось.
І сьогодні ми хочемо показати одну з хурм, яка сто відсотків буде рости по всій території України, бо це хурма віргінська. І е, е, назва її Надія три. Е, значить, е, зараз я трошечки розкажу про цю хурму, бо м, це дуже цікавий такий сорт, який ви- вивів уже е, наш український селекціонер, аматорський селекціонер наш. Всі, я думаю, що той, хто хоч трошечки зна, знаком з хурмою, знає його. Е, Це Віктор Григорович Чірка. Е, До речі, Віктор Григорович, дуже вам велика подяка за цей сорт. І взагалі, е, щире наше вітання від нас до вас. Ми е, дуже раді, що колись ми приїжджали до вас в садочок, і ви нам показували свою Надію три і дали нам живця, який ми пощепили. Пощепили в той же рік, ну, три- це було три роки тому. Е, е, пощепили ми його на е, дерево, якому було теж три роки. І е, ось на сьогоднішній день він е, на третій рік у нас заплодоносив. Дерево вже достатньо велике тут. І врожай в нас, Надії три, ваш врожай в нас перший. І ми хочемо показати, <clears throat> які, які плодики получилися. Значить, ще хочу сказати, що дерево було в нас на поливі, бо в нас тут росте азіміна, підростають <clears throat> саджанці азіміни. Азіміна дуже любить полив. Ми її постійно поливаємо, і ця, і ці, е, ці дерева, які ростуть тут біля неї, вони дуже гарно получали, е, получали поливу. Ось. І, значить, е, дивіться, яка, значить, яка вона в нас получилася. Чесно кажучи, ми дуже-дуже задоволені таким результатом. Так, я знайшла тут два е, плодики стиглих, які ми зараз зірвемо. Дубля в нас другого вже не буде, да, Володя?
Угу.
Тільки один дубль. Значить, а, до речі, ще хочу показати, що е, деякі м, плодики, дивись, е, відпали. Ось, бачиш? Е, е, Почекай, я отак от покажу. Чашелистики залишилися, бачиш?
Він казав, в неї середня врожайність взагалі.
Е, ну, е, ч- будемо так е, думати, бачиш, ось чашелистики такі є ще, да. Е, тобто, е, якось вона себе сама знормувала в цьому році. Ну це не від того, що вона там е, збра- скидає багато врожаю, це просто тому, що ми думаємо, що це просто тому, що це перший її врожай, вона себе сама нормувала таким чином. І, до речі, були приморозки, і бу- був у нас гра- град, град був.
Ну, складний рік.
Да, ну, рік складний все-таки. Але врожай досить гарний. Щас я, е, зараз я зніму.
Зірву оці плодики. Так. Ти бачиш? Треба було взяти.
Ну він, да, важко. Давай я ніж дам. На ніж.
Опа, все. Треба було все-таки взяти або секатор.
Сік- Ну, пом- пом'яла, да, трошки я.
Все. Ну, трошечки, да, вона вже така м'якенька-м'якенька.
Ну, на ніж, він гострий.
Та ладно, все.
Все.
Так, два плодики. Ось вони у мене на ладоні. Так, е, хочу сказати, що це не просто віргінська хурма, можна сказати, ну там, е, до речі, що е, взяв Віктор Григорович любу там віргінську хурму, назвав Надія три та й все. Ні, е, це не так. Чому? Тому що, по-перше, вона відповідає ознакам.
Ну, сортовим ознакам.
Значить, сортовим ознакам вона відповідає. Ось я спеціально для того, щоб показати вам, зірвала, не, до речі, не, не дуже маленьку віргінську хурму. Вона є ще, ще, ще дрібніша є. Я зірвала таку, ну, до речі, да, досить велику віргінську хурму, дику.
Ну, досить великий.
Оце дика хурма, а оце, давайте, може, я покладу все-таки на, отак от на тарілочку, щоб було краще видно. Значить, оце хурма Віктора Григоровича, а оце віргінська хурма.
Ну, то, що у нас сіянців.
Да, те, що з сіянців. Е, хочу сказати, що оці чорні, ця чорна цяточка ось тут і ось на оцій хурмі, бачите, це град прибив. От, градобоїна. Ну, е, пошкодження від граду, будемо так казати. Так, дивіться. Е, по-перше, е, що мені подобається у цій хурмі, що в неї красивий помаранчевий колір. Дивіться, ось камера передає, Володя, да?
Угу.
Цей колір, і подивіться на оцей колір. І, до речі, що мені, наприклад, дуже подобається, бо ми всі, по-перше, ми всі їмо очами, да? І дуже приємно, коли хурма, по-перше, вона красивого помаранчевого кольору, а по-друге, вона не має е, сизості. Е, те, що відрізняє її, наприклад, від е, крупноплідної. Ну, ми ще покажемо в іншому відео, ми покажемо, у нас крупноплідна є. І у крупноплідної, до речі, є така синюва, е, така вона якби сизувата, така синю, ну, синіє вона трошечки так. А Надія три в неї цього так, такої, такого немає. Бачите, ось вона красивого помаранчевого кольору і інші е, рослин, да, це ще не дозрілі, да.
Ну, це ще не дозріло, да.
Але вони, коли вона сизуватість є у сорта, то вона вже коли не дозріла, вона теж є вже. Значить, Віктор Григорович казав, що цей сорт відрізняється тим, що Надія три, до речі, він всі свої плоди називає надіями, один, два, три та і так далі. Да? Е, то е, Надія три, вона відрізняється тим, що вона безнасіннева.
Зараз ми цю ознаку перевіримо. Ну, я думаю, що вона може бути безнасіннева, або може там бути невеличке, да? Може, може бути таке, да, Володя?
Ну, давай, я що, перший раз ж бачимо, яке.
Давай перший раз її бачимо, да. Я спробую, давайте отак от розріжемо. Давайте я ці приберу. А, ні, почекайте, розрізати. Давайте її спочатку знімемо. Ну, як завжди, кошка в нас. Такі ті наші животні, це якісь артисти просто. Немає ще одної артистки, десь побігла. Зараз не до неї. Десь немає. А кошка, ну це ж взагалі, щоб ми знімали хурму, а вона не прийшла. Наші друзі. Так, давайте знімемо спочатку хурму, яка ем, з насіння, тобто яка просто віргінська хурма з насінням.
Ну, умовна дичка, да.
Да, умовна дичка. Так, Володя, давай я розверну. двадцять п'ять грамів, так? двадцять п'ять.
Угу. Ну, це, до речі, да, досить крупно для віргінської хурми.
двадцять сім. Два... Це, чесно я скажу вам, я вибрала не саму дрібну. А просто вибирала, щоб вона була стигла, вона ще не вся стигла. Знайшла просто стиглу, вона така величенька, така, досить, є, є дрібніша набагато. Так, а тепер зважимо е, Надію три. Ну, от бачите, сорок грамів майже з половиною, да? Один плодик і другий плодик сорок два грами. Ні, сорок п'ять даже, сорок п'ять, двадцять три, да, сорок п'ять.
сорок п'ять. Досить крупна для, да.
Да, це як для віргінської хурми, вона досить, досить така е, крупненька, да.
Круп, крупноплідна така, да.
Давайте її розріжемо. Давайте отак розріжемо, щоб подивитися, чи є в неї насіння, чи нема. Ну, дивіться. Так, що тут маємо?
Ну, якісь зачатки.
Якісь рудименти, да? Оце.
Рудименти такі є, да.
Оце невеличкий.
У нас запилювачів багато. До речі, вона без запилювача теж родить.
Да.
У доньки Віктора Григорійовича там нема поблизу запилювачів, однак вона родить.
Так. Ну, ось дві такі, такі насінини такі є у цій, да? Ну, вони, вони якісь, да, якісь, да, ну да, в нас, до речі, да, багато.
Є, ну у нас запилювачів багато.
Якби запилювачів не було, то, мабуть, насіння взагалі б не було. Ну, таких дві насінинки я вибрала. Давай другу розріжемо зразу, да?
Угу.
Так, а тут взагалі немає.
Немає?
А, ні, почекайте, ні, щось, щось є. Угу. Угу, такий зеленкуваті. Ну, вони як... Наверно, отак от розріжу ще. Не можу витягнути. Да, бачиш, недозрілі такі вони.
Да, не, не дозрілі, але є. Такі є насіння.
Є, але таке, бачите, невеличке таке насіння.
Ну, форма все одно добра.
Ну, воно навіть м'яке, воно не тверде, це насіння.
Ти, до речі, Надію три ще не пробувала.
Я ніколи не пробувала Надію три. Да ти їв?
Да, ну я давно не пам'ятаю смак. Мені вона і віргінка, і віргінка.
Так, ну ось вона. Ні, ну, будемо казати, що все-таки вона відповідає.
Давай, куштуй.
Так, я з'їм оцю.
Ну, вона гарненька така, да.
Оцю.
Досить крупненька, гарненька, ну я з'їм.
Угу.
Ну як вона?
Так, ну, звичайно, Це все-таки не треба забувати, що все-таки це віргінська хурма. Значить, свій ромовий присмак вона, звичайно, має. Але солодка, нетерпка, дуже пристойна хурма. І, в принципі, я не бачу нічого поганого від ромового присмаку. Він такий дуже, <laughs> ну ось, хто його, хто, хто пробує, в нас приїжджає, да, там пробує хурму віргінську, да, то кажуть, да, вона смачна, добра, якийсь присмак такий, ну, то він існує. Він відрізняється від присмаку е, гібридних і східних хурм. Тільки трі, трішечки є у Соснівської, там нотки такі е, присмаку ромовому, ромового присмаку, троши, трішечки. А взагалі у остальної гібридної взагалі його немає. Так? Ну, пристойна, гарна хурма. Е, якщо ми кажемо про е, хурму по всій Україні, то, наприклад, Надія три – це один із сортів віргінки. І ми, до речі, дуже вдячні Віктору Григоровичу, який провів, це дуже була велика селекціонна робота, яку людина, людина вирощувала багато насіння, людина дивилася, які, ну, досліджувала, які сорти гарні, які...
Метод отбора.
Да, метод, методом отбору, ну це називається аматорська селекція, він виявив цю Надію три. І я хочу сказати, коли ми до нього приїжджали, я її бачила на дереві. Вона була трошечки, вона ще була не зріла, але коли ми приїздили до нього, да, але вона була не така крупна. У нас вона,
Ну, дрібніші плоди там нема насіння, а це дуже самі крупні, то
да, да, і в неї не було насіння у нього, ну, і, ну, плодик був трошки е, дрібніший. А ось ця хурма досить пристойна, гарна за розмірами, да, гарна за смаком, має смак віргінської хурми, солодка, немає синьови, от як у крупноплідної, сизості оцієї немає, да, красиво їсти її очами, почекай. І вона, е, до речі, вона дуже морозостійка, тобто вона е, витримує як віргінські хурми.
ну, тридцять-тридцять п'ять короткочасно.
Да, короткочасно тридцять п'ять, да, тридцять, ну, я думаю, що вона буде витримувати. Ну, у нас таких морозів зараз вже немає, да. А то е, велика ще раз подяка Віктору Григоровичу, який провів цю велику таку роботу і е, подарував нам на Україні такий сорт, як Надія три, який, в принципі, досить гарний, і ми його, е, е, ось, е, хочу, хочу сказати, що е, ті люди, які живуть, наприклад, у, не обов'язково навіть в холодних регіонах, буває у людини розташовано місце проживання десь біля річки, да, де в низинах, де, де холодно. От навіть ми тут живемо, О, ця наша хата розташована на горі. Ми ближче, так сказати, до сонця. Да? А е, моя хата батьківська, вона розп- розташована ближче до річки в низині. То в мене там, е, хоч і Дніпропетровська область, а взагалі ні, ні абрикос ніколи не було, ні вишень, ні слив. Взагалі воно не плодоносить там, понімаєте? То я думаю, що от в таких місцях і в холодних регіонах України, е, там, де не може рости, там, де, ну, е, вона може і росте дар Софіївки, да, і Соснівська. Е, Ну, Соснівська я теж думаю, що вона везде, е, крізь вона росте по всій Україні, вона буде. Ну, може, дар Софіївки е, десь він...
Ну, ти за гібриди кажеш.
Да, це я кажу за гібриди, да. А, може, вони не, де, не, е, не дають таких врожаїв, а вони д- або будуть не дозрівати. То Віргінська е, Надія три, оця сортова Віктора Григоровича, вона буде рости. І, до речі, хочу сказати ще одно. Його участок Віктора Григоровича знаходиться в низині. І от він п- пробував себе там садити той же дар Софіївки, то він в нього підмерз. А Надія три росте прекрасно, без усяких проблем. Ось, то я думаю, що, в принципі, це теж дуже пристойний сорт. Володя ще хоче щось додати, кажи.
Я хотів сказати, що коли ми були у Кравченка Василя Прокоповича, він теж досліджує хурму і висіває багато і з гібридних насінь, ну, насіння, і віргін, віргінського насіння.
А я поки поїм. <laughs>
Він каже, що займатися аматорською селекцією – це дуже цікаво, і є тенденція, ну, як, збільшення плодів на хурмі із сіянців. Таке він спостерігав за декілька років.
Давай я тебе, давай я тебе зніму. А ну, роз...
То я не, не дуже одягнений.
Нічого, нормально. Ще раз.
Да, ще раз кажу, що займатися селекцією аматорською дуже цікаво, і Василь Прокопович спостерігав за, спостерігаючи декілька, ну, багато років за хурмою віргінською і гібридною. До речі, він ну, декілька гібридів з насіння своїх виростив, ну, ще не дав назву, то ми будемо, ну, там, через декілька років за них розповідати. Він каже, що на Україні є тенденція, з чим це пов'язано, можливо, з кліматом, хурма більший розмір набуває з часом віргінська. Ну, тобто, висіюючи насіння з хурми, багато так трапляється, що вона як набуває сортові ознаки.
Да, набуває більше розміру, да?
Да, і він мені навіть присилав е, зі своїх гібридів насіння, ми їх, до речі, посадили, ну, то, да, то, то окрема тема.
Якщо вони ще не плодоносять у нас.
Вони будуть, ну, як нові сортоформи, сорта. Тобто займатися цим, кому цікаво, насіння, це, ну, велика дорога і Ну, багато там буде, ну як, приємних сюрпризів, да.
Сп- Сподіванок, да, да, ні, сюрпризів, да. А ну тримай. Тобто, е, да, тобто, якщо, да, е, Василь Прокопович, до речі, да, це він нам, ми коли приїздили до нього, він казав, що займайтеся е, селекцією, тобто досліджуйте рослини, досліджуйте віргінські сорти, до- висаджуйте е, насі-, з насіння там таких, як дванадцять двадцять один, там Дар Софіївки, Соснівська, висаджуйте їх і дивіться, які форми у вас будуть. Да, це, це він, да, це він казав, що все одно ж насіння, воно має е, пер-, первістку свою, тобто воно,
Ну, від своб-, вільного запилення виникають нові, зовсім нові форми.
да, воно і, да, нові, да, зовсім інші форми. То ось такою роботою і займався, займається. І, до речі, Віктор Григорович, дай вам Бог здоров'я, дай вам Бог е, натхнення, творчих успіхів. І ми дуже раді, що є такі люди, які, попри все, займ-, продовжують займатися хурмою, е, е, продовжують за-, займатися селекцією, хо-, е, аматорською селекцією. Да? До речі, наприклад, е, є такий сорт «Дарунок матері», це теж аматорська селекція, який ми будемо ще показувати.
От, да, до ста грамів, наче заявляють.
В, в цьому році, ну, ми розкажемо про цей сорт. До, до, до речі, в цьому році він ще в нас не достиг, він ще достигає, отам от, так, этот, але ми будемо показувати за нього.
Лінійка надій, там цікаві форми виділяються.
Да, і деякі, о, до речі, це ж Надія три, а у нього є Надії вже там і дванадцять, і тринадцять, і більше є. То я думаю, що там є теж такі, такі форми.
Він казав, що є цікаві.
Дуже, да. Ну, ми вибрали собі Надію три, посадили її, дослідили її, вже пода-, побачили, вро-, е, так сказати, перший, е, а, е, врожай. А, ще, ще хочу, я швиденько, да, ще хотіла сказати, ось що.
Варта уваги форма, да. А, дикаря?
Дивіться. Да, я дикаря хочу розрізати, щоб ви зрозуміли, що там ото дві косточки оті, це не, ні до чого, це щастя.
Це щастя.
Дивіться, я оце ріжу її, бачите, не можу розрізати, із-за чого? Із-за кісток. Ось.
Але нам вони потрібні.
Але вони, да. Дивіться, скільки тут буде кісточок, считаємо, рахуємо. Раз, два, це невеличке, а, це ж від, е, цей морозу градобойне. Три, дивіться, чотири, п'ять.
А вон, чотири.
Дивіться, щоб ви...
Ну, за, да, зазвичай чотири-п'ять.
Е, щоб ви розуміли, ось, раз, два, три, чотири, п'ять кісточок. Ви бачите? Що таке, що таке е, у Надії три все-таки дві в одному плодіку і дві в другому плодику.
І то не завжди.
Да? І то не завжди це відбувається. Я ще, ще раз е, хочу доповнити, що в нас багато чоловічих рослин. Ось, то запилювачів. А ось вам на таку малесеньку, ось такий, на такий малесенький плод, дивіться, п'ять насінин.
Понімаєте? Тобто різниця є. Тобто не можна сказати, що людина взяла просто якусь віргінську хурму і надала їй просто назву. Е, все-таки робота була проведена, і ця хурма, вона більш, більш має більший розмір, вона має красивий колір, вона е, має дуже небагату кількість насінин.
Ну, пристойна хурма.
Ось, і відповідає, звичайно, всім ознакам віргінської хурми, тобто має свою морозостійкість.
Ну, віргін... сортової віргінської хурми.
Сорт, да, сортовій, нагадуємо ще раз, віргінської хурми. Це не гібрид. Да, це віргінська хурма. Ось, е, так що, ну, я думаю, що ми <laughs> вже так, вже і так довге відео буде в нас, да, Володя?
Ну,
Е, ну, все одно, я хочу сказати, значить, е, нехай хурма крокує шагами по Україні, великими шагами по Україні, попри все, не дивлячись на те, що в нас твориться в нашій країні, все одно це жахіття закінчиться, і люди будуть мати, і будуть, будуть відроджувати свої садочки. І для, ми з Володією проводимо таку роботу, і такі люди, як Василь Прокопович Кравченко, як е, наш, як е, Чірка, як е, е, наш Кухта, як е, Дерев'янко, да, який вже має е, теж, ну, я думаю, що про нього всі знають, це вже справжній селекціонер.
кухта.
Да? Такі люди, ну, може, когось ще не назвала, не знаю, не, не ображайтеся, я не знаю просто.
Всіх, да.
<laughs> Всіх, всіх не можу, це я назвала тих людей, які, так сказати, на вустах, як, на, ну, яких ми, які ось, да, де з якими ми, да, спіл, спілкуємося і де у кого ми брали дуже гарні форми.
Ну, де, декого знаємо особисто.
У нас все добре і все буде, все буде Україна. До побачення.
До побачення.